Трамп дав певну надію, повідомивши пресі, що за тиждень, що минув, досягнуто, як він сказав, величезний прогрес. І офіційно підтвердив те, про що до цього говорили лише непублічно, що американська адміністрація контактує і проводить консультації і з Україною, і з Росією. Президент анонсує, що його спецпредставник Кіт Келлог відвідає Україну, але до цього будуть європейські консультації генерала. Попередньо це буде Мюнхен, де в рамках безпекової конференції обговорять мирний план Трампа і далі кілька європейських столиць, і за планом далі може бути Київ. Агентство Bloomberg з'ясувало, що відвідання Москви в планах немає. Ці консультації потрібні, щоб максимально погодити план Трампа з усіма і внести корективи, враховуючи думку і європейців, і України. Причому планується, що в Європі Келлог обговорюватиме і цей план, і можливу участь в ньому країн-партнерів США на дуже високому рівні, з першими особами держав НАТО, щоб вони розуміли, ніхто не залишиться, що називається, за бортом, Америка не буде діяти самостійно, це спільний план дій. Вже зараз під час розмов із Келлогом, а він цими днями відвідав кількох послів тут у Вашингтоні, зокрема був в українському посольстві, звучали слова, що адміністрація Трампа хоче посилити позицію України на будь-яких переговорах з Росією і що військова підтримка України Штатами буде продовжена. І тут Білий дім зацікавлений в українській пропозиції щодо спільного видобування рідкісних корисних копалин. Адже це і відкриває можливості для американського бізнесу після того, як буде досягнуто домовленості щодо перемир'я, і одночасно дає аргументи президенту Трампу для його виборців, його прихильників. Мовляв, Байден давав гроші безкоштовно, ну а зараз підтримка Америки може бути компенсована просуваннями бізнесових і стратегічних інтересів Америки. А які безпекові гарантії можуть закласти у план Трампа, преса поки тільки, тільки гадає, з того, що неформально чую у дипломатичних джерелах. Штати, в принципі, відкриті до запропонованої європейцями ідеї щодо розгортання свого контингенту на лінії розділення, для того, щоб Москва після досягнення домовленостей вже не змогла атакувати знову. Вашингтон навіть не розглядає направлення своїх військ, це було червоною лінією і для Байдена, але можуть надати інші форми підтримки такій місії. Але які саме, в якій саме формі, Келлог зараз і обговорюватиме і на цьому, і на наступному тижні. Тому до фіналу війни ще не близько, але хоча б реальними є обриси можливих подальших дій. Мирний план Трампа за найближчі 1,5-2 тижні можуть таки скоригувати, погодити з європейцями, і у березні особисто Трамп хотів би його презентувати. Для цього навіть придумують спеціальний формат, це поки інформація не для ефіру, який саме, але над ним працюють. Далі ймовірні переговори щодо умов перемир'я, причому не знаю, наскільки це реально, але чув, що Келлог зараз усім сторонам доносить своє бачення, що до початку переговорів треба би призупинити вогонь.
Зрозуміло, що перемовини не можуть бути простими. Втім, у Білому домі поки є оптимізм, що десь за їхніми розрахунками до травня в них можна було би досягти певного прогресу. Ну, в усякому разі, Україна зацікавлена в мирі, але, ну, звісно, не будь-якою ціною. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Громадські розслідування щодо розширення дипломатичної місії. Пекін планує звести мегапосольство, рівних якому немає в цілій Європі. Хто виступає проти, з якими аргументами, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Ще 7 років тому цю історичну будівлю на сході Лондона придбав Китай. У власність республіки перейшла вся земля колишнього королівського монетного двору. Це 2 гектари разом із офісами, сотнями квартир та навіть розкопками абатства та поховань. Цей квартал розташований навпроти знаменитого лондонського Тавера і за намірами Пекіна стане новим місцем для розширення його дипломатичної місії. Якщо британський уряд дасть зелене світло новому посольству, воно стане вдвічі більшим за представництво Китаю в США та й загалом найбільшим посольством у всій Європі. А ще втричі більшим за будівлю зовнішньої розвідки Великої Британії Мі-6. Першими проти перенесення посольства виступили місцеві жителі. Вони побоюються, що з новим сусідом в район прийдуть велелюдні протести та навіть можливі теракти.
Well, the residents are very concerned about privacy.
Якщо ви подивитеся на цю забудову, тут будуть жити співробітники посольства.
We're so close to where their residents are going to be.
Вони збираються додати балкони для відпочинку, але подивіться, наскільки це близько до наших квартир.
We are so concerned about demonstrations. It's so easy to get to this estate from the road.
Вони зможуть бачити, що у нас відбувається, а ми зможемо бачити, що в них відбувається.
And then at the very worst, we are very concerned about what would happen if there was a terrorist attack.
І потенційно вони можуть висловити занепокоєння тим, що ми шпигуємо за ними, тобто створять нам проблеми.
It wasn't that long ago when I believe there was an attempt on the Chinese embassy in
Стурбовані планами не лише найближчі сусіди, а в цілому районі. Місцева влада вже двічі відхиляла заявку китайців. В Тавер Гемлетс 40% жителів – мусульмани, а Китай давно звинувачують у репресіях проти уйгурів – це мусульманський народ. У Лондон також переїхали сотні тисяч гонконгців після утисків свободи слова з боку Пекіна.
We are living around here, from time to time, we worry also people will also sense that we're being tracked, followed, and also sometimes many of us have been harassed, even some of the family members have been dispatched in the police station back to Hong Kong in China for questioning just because of our activities in the UK.
Раз по раз я і мої друзі відчуваємо, що за нами стежать, нас переслідують. Через нашу діяльність тут, у Великій Британії, наших рідних в Гонконгу викликають у поліцію на допити, а дозвіл від уряду Британії на те, щоб посольство переїхало сюди, буде заохоченням для цих тактик з боку китайських співробітників. Це стало би неправильним посланням, і я сподіваюся, що британський уряд такого не дозволить.
So we worry about this because when they decide to move in, it seems the UK government encouraged them.
Втім, усі ознаки того, що переїзд таки відбудеться, бо уряд налагоджує відносини з Пекіном. Прем'єр Стармер став першим британським лідером за останні 7 років, який особисто зустрівся з президентом Сі Цзіньпіном. А Пекін очікує, що Лондон виконає міжнародне зобов'язання сприяти роботі місії.
Members of the intelligence community have also raised concerns around the sensitivity of the site due to the cables that run underneath.
Серед багатьох застережень представників розвідки також занепокоєння щодо місця розташування будівлі, бо під нею пролягають різноманітні кабелі.
The concern obviously is that there will be the possibility for the Chinese government to physically alter or tap or affect these cables in some way that would then compromise confidential communications and secure lines.
Занепокоєння полягає в тому, що в китайського уряду буде фізична можливість підключитися до них чи внести певні зміни, які скомпрометують конфіденційний зв'язок і безпечні лінії зв'язку.
Стурбованість місцевого населення вилилася в масовий протест. На вихідних понад 5 тисяч людей вийшли на вулиці із закликом відмовити Китаю. Серед протестувальників було й чимало політиків.
Well, I think it would be a threat to all of us because we would see an increase in economic espionage, an increase in transnational repression, and an increase in silencing opponents of the Chinese Communist Party.
Я вважаю, це буде загрозою для всіх нас, тому що ми побачимо зростання економічного шпигунства, посилення транснаціональних репресій і збільшення залякування опонентів Комуністичної партії Китаю.
This is Britain. This isn't China. People have the right to expect freedom.
Це Велика Британія, це не Китай.
I'm here because this is not about the bricks behind me, but about the freedoms that it's.
Люди мають право сподіватися на свободу.
We do not want this to become a mega embassy of the Chinese Communist Party.
Ми не хочемо, щоб це стало мегапосольством Комуністичної партії Китаю. Це не підходяща будівля, це неправильний процес, і це неправильно для національної безпеки нашої країни.
This is the wrong site. It is the wrong process.
Такі перестороги від політиків не безпідставні. Служба розвідки неодноразово викривала китайських шпигунів. Один з них навіть працював у британському парламенті. З останніх яскравих випадків заборона на в'їзд китайському бізнесмену, який втерся у довіру самому принцу Ендрю. Наступні кілька місяців у Лондоні триватиме громадське розслідування щодо правильності перенесення посольства. Але якими б не були його результати, остаточне рішення одноосібно прийматиме заступниця прем'єр-міністра Ангела Райнер.
1,5 години про міграційну політику, економіку та Україну. У Німеччині відбулися головні телевізійні дебати напередодні дочасних парламентських виборів. Дискутували чинний канцлер Олаф Шольц, який, ймовірно, програє вибори. Утім, виконуватиме обов'язки голови уряду щонайменше ще кілька місяців, допоки сформується нова коаліція. І фаворит передвиборчої гонки, який, вирогідно, і стане наступним канцлером Німеччини, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Україні була присвячена більша частина зовнішньополітичного блоку дебатів. І тут, на відміну від інших тем, суттєвих розбіжностей у Шольца та Мерца майже не було. Обоє заявили, потрібен мир, але тривалий та справедливий, досягти якого можна буде тільки за допомогою Сполучених Штатів.
Es ist ganz wichtig, dass die USA das Gleiche machen wie wir, nämlich Russland signalisieren, dass sie die Ukraine weiter unterstützen werden, sonst lenkt Putin nicht ein.
Дуже важливо, щоб Сполучені Штати робили те саме, що й ми, тобто сигналізували Росії, що вони і надалі підтримуватимуть Україну.
Alles andere ist eine Illusion.
Інакше Путін не піде на поступки, все інше ілюзія.
Und ich habe gute Hoffnung aus all den Gesprächen, die ich mit Trump geführt habe, dass das gelingen kann.
У мене були розмови з Трампом, і я сподіваюся, нам це вдасться.
Dass Vor 3 Jahren, als dieser Krieg angefangen hat, nicht gedacht, dass er 3 Jahre dauert.
3 роки тому, коли почалася ця війна, я не думав, що вона триватиме так довго. Вважаю, що ми могли закінчити її швидше, якби вчасно надали Україні більше допомоги.
Ich glaube, man hätte ihn früher beenden können, wenn man der Ukraine früher beherzter und weniger zögerlich geholfen hätte.
Але цього вже не змінити.
Aber das ist vergossen.
Почекаймо американських пропозицій.
Jetzt muss man abwarten, was die amerikanische Regierung plant.
Вони їх начебто обіцяють представити на Мюнхенській безпековій конференції.
Angeblich will sie am nächsten Wochenende auf der Münchner Sicherheitskonferenz vorstellen.
І, звісно, нічого не можна вирішувати за спиною України.
Aber die amerikanischen Delegation treffen. Bin sehr gespannt, was sie vorschlägt.
Було б добре, якби в Європи була єдина позиція, а ще краще спільна стратегія з Америкою.
Ohne Amerika wird es nicht gehen. Aber es darf eben auch.
Після завершення війни Україна має отримати гарантії безпеки, такі, що унеможливлять нову агресію з боку Росії.
Mit welcher Wahrnehmung Sie hier heute Abend den Zustand unserer Köpfe Und was die Frage
Тут конкретики поки що мало і в Шольца, і в Мерца.
Ми повинні подбати про те, щоб Україна мала сильну армію.
betrifft, was müssen wir tun? Ich finde, wir müssen der Ukraine helfen, dass sie eine starke Armee haben kann.
Самотужки вона не зможе фінансувати військо, необхідне для захисту.
Denn die wird mit ihrer Volkswirtschaft eine Armee der Größenordnung, die sie braucht, um sich verteidigen zu können, nicht finanzieren können.
Це першочергове завдання у сукупності з гарантіями безпеки, про які ми домовилися раніше.
Das ist das Erste, was wichtig ist. Das wird sich zeigen, sobald dort ein Friedensplan auf dem Tisch liegt.
Якими будуть гарантії безпеки, покаже майбутній мирний план, розроблений за участю України.
Daran muss die Ukraine beteiligt werden.
Побачимо, як реагуватиме Росія, але я не маю жодних ілюзій.
Das geht nicht über ihre Köpfe hinweg. Das wird sich zeigen, wie Russland reagiert.
Ми повинні готуватися до того, що у наступні роки Росія буде агресивною щодо Заходу та Європи.
Aber ich mache mir keine Illusionen. Wir werden uns für die nächsten Jahre darauf einzustellen haben, dass
А як щодо членства в НАТО, запитали ведучі, в Альянсі чинний та ймовірний канцлери Україну поки що не бачать.
Regierung lehnt das ab.
Американська адміністрація проти.
Die Beschlüsse der NATO sind so, dass das nicht verbaut wird, aber auch nicht ansteht.
Зараз не йдеться про членство в НАТО. Зараз йдеться про те, як вберегти Україну від нового нападу Росії.
Und deshalb geht es nicht um die NATO-Mitgliedschaft in dieser Situation. Das will ich ausdrücklich sagen.
І це ми повинні гарантувати розумною та виваженою політикою разом із Україною.
Es geht darum, dass wir garantieren, dass die Ukraine nicht erneut überfallen wird. Und das ist etwas, was wir gemeinsam zustande bringen müssen durch eine kluge, besonnene Politik, über die wir uns mit allen stellen, nicht über die keine Mitgliedstaaten auch
Мені не подобається, коли хтось каже, можна віддати ці і ці території. Це мають вирішувати українці.
Зараз Україна не може стати членом НАТО.
Kriegszustand sind. Die Ukraine hat den Kandidatenstatus bekommen für die Mitgliedschaft in der Europäischen Union.
Альянс не приймає держави, які перебувають у стані війни. Україна здобула статус кандидата на членство в ЄС.
Das halte ich für richtig. Die Arbeiten daran laufen.
Це правильно, у середньостроковій перспективі вона повинна стати членом Євросоюзу.
Die Ukraine sollte in der mittleren Perspektive auch aufgenommen werden in die Europäische Union. Es gibt übrigens auch in der Europäischen Union nach dem EU-Vertrag Beistandsverpflichtungen, ähnlich wie die nach dem NATO-Vertrag.
І це членство, до речі, теж передбачає військову допомогу і безпеку. Але спочатку треба якомога швидше завершити війну.
Also die Ukraine hätte auch ein gehöriges
Наприкінці цього тижня Шольц і Мерц поїдуть в Мюнхен на конференцію з питань безпеки. На форумі вони зустрінуться з представниками нової адміністрації США. Однією з головних тем переговорів буде війна в Україні. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зараз ми перейдемо на план Трампа. Послухаємо Дмитра Анопченка зі Сполучених Штатів. Але пам'ятаєте, з самого початку Трамп казав, що треба буде поступатися і Україні, і Росії. На які поступки можемо піти ми, і на які поступки може піти Росія?
Ну, Зеленський дуже добре сказав, да, в одному з інтерв'ю, що те, що Путіна не притягують до відповідальності, це вже велика поступка для нього. Да? Він злочинець, він агресор, і саме так це треба сприймати.
Давайте послухаємо далі Дмитра Анопченка і продовжимо говорити про мирний план Трампа. Отже, Дональд Трамп заявляє про серйозний прогрес по Україні і підтвердив, що Штати проводять закриті консультації і з Києвом, і з Москвою. А от мирний план президента США вирішили притримати на кілька тижнів і скоригувати за підсумками обговорення з європейцями. Всі подробиці дізнаємося від нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він у Вашингтоні.
Трамп дав певну надію, повідомивши пресі, що за тиждень, що минув, досягнуто, як він сказав, величезний прогрес. І офіційно підтвердив те, про що до цього говорили лише непублічно, що американська адміністрація контактує і проводить консультації і з Україною, і з Росією. Президент анонсує, що його спецпредставник Кіт Келлог відвідає Україну, але до цього будуть європейські консультації генерала. Попередньо це буде Мюнхен, де в рамках безпекової конференції обговорять мирний план Трампа і далі кілька європейських столиць, і за планом далі може бути Київ. Агентство Bloomberg з'ясувало, що відвідання Москви в планах немає. Ці консультації потрібні, щоб максимально погодити план Трампа з усіма і внести корективи, враховуючи думку і європейців, і України. Причому планується, що в Європі Келлог обговорюватиме і цей план, і можливу участь в ньому країн-партнерів США на дуже високому рівні, з першими особами держав НАТО, щоб вони розуміли, ніхто не залишиться, що називається, за бортом, Америка не буде діяти самостійно, це спільний план дій. Вже зараз під час розмов із Келлогом, а він цими днями відвідав кількох послів тут у Вашингтоні, зокрема був в українському посольстві, звучали слова, що адміністрація Трампа хоче посилити позицію України на будь-яких переговорах з Росією і що військова підтримка України Штатами буде продовжена. І тут Білий дім зацікавлений в українській пропозиції щодо спільного видобування рідкісних корисних копалин. Адже це і відкриває можливості для американського бізнесу після того, як буде досягнуто домовленості щодо перемир'я, і одночасно дає аргументи президенту Трампу для його виборців, його прихильників. Мовляв, Байден давав гроші безкоштовно, ну а зараз підтримка Америки може бути компенсована просуваннями бізнесових і стратегічних інтересів Америки. А які безпекові гарантії можуть закласти у план Трампа, преса поки тільки, тільки гадає з того, що неформально чую у дипломатичних джерелах. Штати, в принципі, відкриті до запропонованої європейцями ідеї щодо розгортання свого контингенту на лінії розділення, для того, щоб Москва після досягнення домовленостей вже не змогла атакувати знову. Вашингтон навіть не розглядає направлення своїх військ, це було червоною лінією і для Байдена, але можуть надати інші форми підтримки такій місії. Але які саме, в якій саме формі, Келлог зараз і обговорюватиме і на цьому, і на наступному тижні. Тому до фіналу війни ще не близько, але хоча б реальними є обриси можливих подальших дій. Мирний план Трампа за найближчі 1,5-2 тижні можуть таки скоригувати, погодити з європейцями, і у березні особисто Трамп хотів би його презентувати. Для цього навіть придумують спеціальний формат. Це поки інформація не для ефіру, який саме, але над ним працюють. Далі ймовірні переговори щодо умов перемир'я. Причому не знаю, наскільки це реально, але чув, що Келлог зараз усім сторонам доносить своє бачення, що до початку переговорів треба би призупинити вогонь.
Зрозуміло, що перемовини не можуть бути простими. Втім, у Білому домі поки є оптимізм, що десь за їхніми розрахунками до травня в них можна було би досягти певного прогресу. Ну, в усякому разі, Україна зацікавлена в мирі, але, ну, звісно, не будь-якою ціною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, поки ми з вами тут розмовляємо, в світі відбуваються дуже цікаві речі. Я сподіваюся, що все-таки вони відбуваються. І от з'явилася інформація, я прочитаю вам її. У Москві приземлився літак близького помічника Трампа та позаштатного спецпредставника на Близькому Сході Стіва Віткофа. Поки що ця інформація не підтверджена, не офіційна, але вже вона з'явилася. Як ви вважаєте, чи можна їй довіряти і чи дійсно такі зустрічі зараз можуть відбутися?
Ну, гадаю, що в принципі дійсно треба перевіряти, чи може це бути. Хоча гадаю, що це можливо, але це питання все ж таки навряд чи пов'язано з Україною, як на мене. Близький Схід – це окреме питання, тим більше, що для Дональда Трампа він вважає, воно може стати проривним. І тут ці фонтан ідей, які там навколо Гази є. Знову ж таки, Сирія, де звідки росіян попросила нова влада і явно посилюється Туреччина, що тут теж, незважаючи на те, що це член НАТО, під питанням, чи потрібно це Сполученим Штатам, тобто там вистачає проблем, які їм можна було б обговорювати. Тому я б тут...
Не пов'язували.
Ну, знаєте, можна говорити, да, можна припустити, що якісь, ну, будь-яка така комунікація, вона, звісно, ну, неможливо, щоб вона не торкалася України. Да? Тобто, звісно, якась комунікація в цьому плані буде, але я б не думаю, я б не перебільшував значення цього.
Володимир Зеленський анонсував також візит представників зі Сполучених Штатів в Україну. Як ви вважаєте, хто це може бути?
Ну, з самого початку, коли про це йшлося, да, тобто припускали, що це може бути Келлог, але з огляду на те, як зараз розвивається там динаміка його візитів по Європі, яка є, то тут виникає питання, чи дійсно це буде Келлог. Да. Тому мені важко сказати насправді, хто буде. Ну, очевидно, що ми зараз от бачимо навіть по тих словах, от, що і в сюжеті прозвучало, що план Трампа насправді він з самого початку його не існувало. Да? Тобто, або він був, ну, в дуже таких уявних якихось рисах. І зараз він якраз зараз він тільки формується, в тому числі в контактах як з Україною, так і з європейськими партнерами. Тому тут Думаю, що це може бути, да, ну, хтось із, якщо це не Келлог, тому що припустити, що Келлог може приїхати, ми все ж таки можемо, і знову ж таки він після цього поїде до Мюнхенської конференції, це теж можливо насправді.
От дуже цікаво, ви згадали про Келлога і, власне ж, казали, що мирний план Трампа оголосять безпосередньо на Мюнхенській конференції безпековій, але тепер очікуються консультації з європейськими партнерами.
Да, на Мюнхенській конференції. Так, тому що цього плану, ну, по-перше, його не було. По-друге, якщо він був, то він був, ну, в дуже загальних рисах і, ну, явно відрізнявся від, явно не сильно співпадав з реаліями, які є в світі. І це, ну, це, як на мене, це очевидно. І другий момент, що все ж таки сама по собі от ця конференція, цей майданчик, він викликає навіть на рівні архетиповому, такому архетипичному у будь-якого європейського політика такі асоціації, да, що Мюнхенська змова 38-го року, потім виступ Путіна 2007 року, і само по собі оголошення там якогось мирного плану, воно, ну, однозначно не працює на користь цього мирного плану в уявленні будь-кого. Тому, ну і сам по собі формат він дещо інший. Але, ну, і плану насправді його не було. Тобто ось він тільки формується зараз. Воно із всього того, що говорять, а говорять, от ми там проконсультуємося, щоб він став от більш там таким і наповненим, і все. Це говорить про те, що його насправді його не було. Він був, ну, дуже уявний.
Але якщо я не помиляюся, представники Білого дому мають зустрітися перед тим, як сформувати повністю позицію, мають зустрітися з представниками всіх країн-членів Альянсу.
Ну,
Але не всі представники країн-членів Альянсу, так би мовити, не то що не дружньо, але і не відкрито до нас ставляться.
ні, ну є відверто недружньо. Давайте, да, називати речі своїм. Звісно, да, ми не дипломати, тому ми можемо собі дозволити, да, сказати все щодо керівників Угорщини та Словаччини, да, що вони, в принципі, да, ті дії, які вони діють, то це недружні дії. Да, тому я гадаю, що насправді ні, бо все ж таки вага, що Угорщини, що Словаччини, вона не є настільки, да, великою для того, аби вплинути на формування цього плану.
Вони можуть вплинути на план Трампа?
Тут є головні партнери і є загальна атмосфера, яка, ну, навряд чи це дасть.
А яка позиція для Сполучених Штатів важливіше – України чи Росії?
Ну от, до речі, тут, мабуть, таке цікаве питання. Чому? Тому що все ж таки тривалий період Росія Сполученим Штатам здавалася зрозумілішою. Але я щиро вірю в Російську Федерацію. Да? Тобто вони чому наразі немає ось цих якихось проривів? Да? Чому Дональд Трамп говорить про те, що ми тут просунулися і там, і все, і одночасно говорить про контакти з російською адміністрацією. Ну, і, скоріш за все, цей дзвінок з високим ступенем ймовірності був, хоча там кола наближені до там певних осіб із російської політеміграції, які тут є ніби гуру, там розказують, що та ні, ніякого там контакту не було. Просто що ось ця негнучкість, непоступливість Росії, знову ж таки, навіть ті спікери, кого вони знову залучили озвучувати ці позиції, ну той самий Рябков, заступник міністра закордонних справ, який в 21-му році, на початку 22-го розказував, що дослівно НАТО, забирай свої манатки, забирайся до кордонів 97-го року, і ми не збираємось нападати там на Україну, там, тобто це, то, в принципі, говорить про те, що ця позиція, як мінімум, ну, стала незрозумілою. І ми, ну, я не думаю, що та, тобто, ну, світ для них виглядав би простіше, якби можна було домовлятися з Росією. І з 92-го, 91-го року саме це все-таки було. Да, там, згадаємо то цю котлету по-київськи, цю промову Джорджа Буша, да, тобто і США робили все можливе для того, аби Радянський Союз не завалився, потім, щоб ядерна зброя тільки у Росії залишилась, щоб потім стабілізувати її постачанням гуманітарної допомоги, призначити їх оператором по всьому колишньому пострадянському простору. А з'ясовується, що це все не працює. І от це саме зараз воно проявляється. Тому вони і раді би повернути все назад, але Росія не дає.
Розмовляти з Росією і начебто вже є контакти, от як ви кажете, є. Але в свою чергу кажуть, що якщо Росія не захоче домовлятися, ми готові ввести подвійні санкції проти Росії. Санкції – це єдиний метод впливу.
Ну, насправді, якщо повноцінні санкції, да, то в тій ситуації, яка зараз перебуває Росія, то це може бути дуже, да, такий дієвий засіб. Насправді, ну чому? Можна ще визнати Росію.
А що таке повноцінні санкції? Зараз не повноцінні санкції?
Ну, от, ну, звичайно, що ні, не повноцінні. Росія, от до того моменту, поки Росія може торгувати нафтою, можна вважати, що санкції неповноцінні. Росія може торгувати нафтою і нафтопродуктами. Це, ну, це як мінімум, це так спрощено, якщо сприймати. Є можливість визнати у Сполучених Штатів Росію країною-терористом, да, І це, до речі, не означає, що геть усі контакти, да, будуть втрачені. Статус країни-терориста, він передбачає можливість там гуманітарних контактів. До речі, навіть там нафтою торгувати в якихось там обсягах для того, щоб, да, там ліки можна було купити, ще там. Тобто гуманітарна складова, вона залишається. От, тому, але я не знаю тут, наскільки це може бути реалістично застосувати саме такий механізм. Ось, тому, ну, треба чекати, подивимося.
Зовсім трохи у нас часу залишається. Давайте ще поговоримо про зустріч у форматі «Рамштайн», в якій цього разу головуватимуть Велика Британія на Сполучені Штати. Чому так?
Ну, Сполучені Штати, в принципі, позначали свою позицію. Вони, в принципі, йшло до того, що Рамштайна взагалі не може бути. І, до речі, Зеленський зараз зазначає на тому, що дуже добре, що нам вдалося його зберегти. І, в принципі, до речі, ніби НАТО готово було, да, взяти на себе. Але насправді дійсно краще, щоб він зберігався, бо все ж таки це вже опрацьований механізм і, знову ж таки, механізм, який об'єднує напряму країни. Думаю, що все ж таки Сполучені Штати, вони зараз дійсно будуть обмежувати свою участь. Хегсет, міністр оборони, він уже теж сказав, що вони братимуть участь, але вони нічого, ніяких пакетів допомоги зараз туди через Рамштайн не привезуть.
Чому?
Думаю, що це, в принципі, це не завжди, насправді. Якщо Рамштайн збережеться, то Сполучені Штати рано чи пізно відновлять в ньому свою участь. Ну, це, в принципі, один із переглядів Дональдом Трампом спадку того, який йому дістався від Байдена. Да? Тобто, і там це за великим рахунком, це так достатньо ірраціональний підхід. Я думаю, що саме цим пояснюється.
Пане Дмитре, на жаль, наш час добіжав кінця.
Да, дякую.
Я вам дуже вдячний за ваші відповіді, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію.
Дякую вам.
Цей тиждень буде дуже насиченим, політично насиченим.
Так.
Я впевнений, ми з вами ще побачимось і почуємось. Дякую вам дуже. Приходьте до нас ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».